На столі Тетяниної кухні вже готові рулети з маком, прикрашені в державних кольорах та посипані мигдальними слайсами. Жінка розфарбовує свіжовипечені паски.
Тут масло, сметанка, е, молочко, яйця, цукор, ваніль, ну, цукати, ізюмчик.
Тетяна пече паски четвертий день. За один раз жінка випікає до тридцяти невеличких пасок. Ті, що більше випечені минулого вечора, господарка прикрасила сухофруктами, зефіром, цукровими фігурками. Також до захисників поїдуть і фарбовані яйця, зокрема перепелині. На кухні вариться холодець.
Сьогодні варимо холодець. О, балдишку свину Федоровна дала, дві ножки, ну я там трошки курочки, і отакий холодчик буде сьогодні у них.
Зазвичай до Великодня в лиманах готують сальтисон зі свинячої голови, говорить Тетяна. Такі ж каструлі зараз киплять ще й у кількох домівках громади. Цю традицію започаткували з початком повномасштабного вторгнення, але цьогоріч вирішили приготувати холодець, розповіла жінка.
У нас дівчата сьогодні готують домашню колбасу, варимо холодець, робимо вінегрет. Не використовуємо в основному майонезні страви, але те, що за шість-сім годин не може спортитися, ми обов'язково передаємо вчасно, і хлопці заїжджають, забирають.
За словами Наталії Панашій, в громаді до випікання пасок та інших страв до Великодня для військових, окрім селян, долучились і освітні заклади, на кухнях яких також готували їжу захисникам. Олександр Гордієнко, Суспільне новини Миколаївщина.